Строковиків із Санкт-Петербурга незабаром примусово повезуть воювати на Донбас у складі сто тридцять восьмої окремої гвардійської мотострілецької бригади. Про це в середу повідомив російський опозиційний телеканал «Новий регіон». З'єднання доукомплектували строковиками, зазначило видання після того, як воно минулого літа зазнало істотних втрат у боях в Україні. «Новий регіон» підкреслив також, що українським силовикам уже відомо про місце знаходження бригади та її плановий маршрут. Як розповів прес-секретар комітету «Солдатські матері Санкт-Петербурга» Олександр Передрук, в цю організацію надійшли звернення, які свідчать, що строковиків дійсно змушують до підписання контрактів для подальшої відправки на Донбас. Як розповіли батьки новобранців, приблизно по сімдесят-вісімдесят осіб збирали в актовому залі, ображали, тиснули і не відпускали, поки вони не погоджувалися підписати необхідні документи. Всього, зазначив Передрук, протягом останніх місяців у комітет надійшло п'ять подібних звернень від батьків строковиків. Перше в грудні, решта в період з восьмого по одинадцяте січня. Крім того, така інформація повідомлялася під час анонімних дзвінків на гарячу лінію організації. Він запевнив, що всі заяви організація передає у військову прокуратуру. Та чи буде їх хтось розглядати, малоймовірно.